Довкола Самарської виборчої комісії не вщухають пристрасті. Кілька днів тому представники партії «УКРОП» зафіксували тут махінації зі списками кандидатів. Тож за подальшим жеребкуванням почали стежити активісти. І ось черговий скандал. Цього разу члени виборчої комісії напали на спостерігача від громадської організації «ОПОРА». Чоловік побачив, як із залу виносять папери. Він вирішив дізнатися, що з ними збираються робити. Члени комісії відповіли активісту, що хочуть виправити списки, та запропонували йому долучитися до цього процесу. А після того, як чоловік відмовився, напали на нього.
Після чого піднялась пані Панкуліч, за нею Волок, і накинулись. Пані Панкуліч виштовхувала руками та била в плече в бік руками, а пані Волок в цей час вихватила через неї мене за посвідчення, яке було в мене на шиї на стрічці, да, і за стрічку тягла на себе на залучені шиї. Да. Я негайно залишив бистро приміщення, бо, ну, щоб уникнути яких-то спірних моментів, я вимушений був викликати працівників міліції.